Нейромережі можна використовувати для того, щоб робити уроки, складати ЗНО, аналізувати зображення і виконувати на них тести і так далі. В цьому відео я покажу, як можна використати нейромережі ChatGPT, Google Bard для того, щоб скласти іспити і виконати деякі домашні завдання з математики, алгебри, геометрії, української мови, літератури, англійської, фізики, хімії і так далі. Я візьму деякі завдання, які є в відкритому доступі, наприклад, з того ж ЗНО, і прямо в режимі реального часу ми з вами пройдемо і розберемо, як відповідає ChatGPT і чи варто вчителям хвилюватися. На зв'язку МихайлоПацан, засновник Web3 університету Learn to Global, інвестор, підприємець, вже більше 15 років я керую активом своїх клієнтів і являюсь фінансовим та цифровим радником. З вас лайк, підписка і дзвіночок за максимально актуальну інформацію, і поїхали. І так, давайте перше, з чого почнемо. Для того, щоб правильно розмовляти з нейромережею, треба правильно задати їй промпт. Тому ми спочатку задаємо промпт, а далі візьмемо деякі тестові завдання і попросимо нейромережу на неї відповісти. А для того, щоб правильно задати промпт, ми робимо наступне. Ставимо його в роль. Будь в ролі вчителя. Давайте візьмемо для прикладу української мови та літератури. Тобто ми його поставили в роль. Далі ми йому тепер задаємо контекст. Допоможи мені підготуватися до іспиту. Так, тобто ми хочемо, щоб він нам в чомусь допоміг. Тобто ми йому описуємо, що ми готуємося до іспиту української мови та літератури. Я буду відправляти тобі запитання, а ти відповідай на них максимально детально. Пояснюй кожну свою відповідь і думай, це важливий промпт зараз, крок за кроком. Тобто, що він один за одним почав це все аналізувати і зробив правильні висновки. Так, далі. Після того, як ми йому це все написали, пишемо йому, чи зможеш ти мені допомогти. І Enter. Все, з радістю допоможу. Бачите, він мені все написав, які теми нам потрібно розглянути, написати і почнемо працювати над цим разом. Тобто, фактично, ви його поставили в роль вашого вчителя, який зараз вам буде допомагати зробити все, що необхідно. Тут є важливе уточнення. Українську мову ChatGPT і Google Bard, в принципі, не так класно знають. Вони деколи можуть робити деякі помилки, оскільки граматику вони української мови не зовсім класно знають. Наприклад, літературу тут також можуть помилятися. Тому зараз ми от ці два промпт, цей промпт, вірніше, напишемо також і Google Bard, Так само його попросимо. І після цього перейдемо і виберемо деякі запитання з української мови і літератури, і хай він нам відповість. І так, у мене тут є знову з української мови і літератури, також є якісь запитання. От українська література кінця 18-го, початку 20-го століття, і говоримо тема Тарас Шевченко. Окей, от рядки Миколи Некрасова, такі, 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 присвячені і питання кому. Тобто ми можемо йому давати зразу відповіді, а можемо просто йому оце скопіювати без запитання відповідей. І давайте йому попробуємо ось таким чином. Присвячено кому. Enter. І так само зараз задамо чату GPT і отримаємо отримати якусь відповідь. Так, ці рядки належать та-та-та-та-так. Бачите, не вказують на конкретний твір і так далі. Тобто він не зміг це визначити. Дивимося, що тут пише, у мене достатньо інформації, у мене є велика мовна модель. Тобто, як бачите, в такому форматі він не зможе зразу відповісти, але якщо ми йому дамо варіанти, і так і напишемо. Варіанти відповідей. І почекаємо оновлення. І так само йому тут напишемо, варіанти відповідей. Дуже дивно, ChatGPT написав, що присвячені Панасу Мирному, а Bard написав про те, що присвячені Тарасу Шевченку, українському поету і так далі. Тобто правильна відповідь В. Тобто зразу він вже зміг визначити, кому це належить. Зрозуміло, що правильна відповідь Тарасу Шевченку. Як бачите, ChatGPT по українській мові, ну так собі не. Давайте ще пройдемо якісь запитання. І, наприклад, установіть відповідність між письменниками та висловлюваннями. Тобто ми можемо кожне з них віднести. І що ми це робимо? Просто копіюємо висловлювання і вставляємо, наприклад, тому ж Google Bard, Enter, і хай він нам згадає, хто це є такий. Так само ми робимо для... Так, от бачите, вірш належить письменнику Івану Франку. ChatGPT зразу це написав. Так. А тут написав, що Мартин Боруля, персонаж п'єси Івана Карпенка-Карого, Мартин Боруля. Іван Карпенко-Карий є такий. Тобто, як бачите, Google Bard намного крутіше знає українську мову та літературу, ніж ChatGPT. Так, давайте дамо йому ще один шанс. Так, Тарасу Шевченку, що нам написав Google Bard. Я бачимо, Google Bard дійсно набагато краще знає українську мову та літературу, ніж ChatGPT. ChatGPT не справився з жодним, абсолютно жодним завданням. А тепер давайте попросимо її бути у ролі вчителя біології Google Bard, і так само попросимо ChatGPT, щоб він був у ролі вчителя біології. Також заходимо на ЗНО онлайн, що у нас тут є, і запитаннячка різного роду. Так, і тепер бачимо, наприклад, яка речовина є складником. І давайте копіюємо це завдання і подивимося, як вони відповідять. І так, нам написав Google Bard, що правильна відповідь В, це зовнішня оболонка вірусів, складається з білкових субодиниць, які називаються капсидними білками. Так, і що нам відповів ChatGPT? Складником капсиду простих вірусів це білок. Варіант В. І тут також варіант В. Тобто, в принципі, я надіюся, що вони відповіли правильно, і звідси вже, я бачите, біологію знають обидва набагато краще. Так, а тепер давайте візьмемо ще щось більш важче. От як вони нам цю штуку відповідять. Тут віддадуть і так само цю штуку. І зараз почекаємо, як нам дадуть відповіді. Є правильна відповідь А, трансляція та ядерце. І є пояснення, чому. Інші варіанти відповіді мені так зрозуміло. І тут також, бачите, правильна відповідь А. Тобто біологію і ChatGPT, і Bard знають досить непогано. Тепер давайте розберемося, а що в них з математикою. Я задаю такий самий промпт і Google Bard, і чату GPT, і пишу, щоб були в ролі вчителя математики. А тепер буду давати йому різні многочлени для того, щоб він їх порахував. Давайте візьмемо завдання номер 1. Я його задав Google Bard. І таке саме завдання задаю ChatGPT. І так, ChatGPT вирішив не порівнювати, а розв'язувати рівняння. Тобто він не хотів нам дати числа А і Б, яке більше, яке менше, а він вирішив просто розв'язати рівняннячка. В той момент, коли Bard зразу написав, що А мінус Б дорівнює, то А менше Б на 0,3 і так далі. Тобто, в принципі, да, дійсно відповідь він дав правильну і дуже-дуже точно. Тобто, як бачимо, Google Bard набагато крутіша штука, тому якщо будете використовувати для написання домашніх завдань або складання іспитів, то користуйтесь краще Google Bard. Чату GPT треба трохи переписати цей промпт, тобто порівняйте числа А і Б, якщо так, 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 і далі йому треба надати наступне. Відповідь надай у вигляді тексту, якщо Якщо, кома, то. І дай зрозуміти, яке з чисел більше або менше в залежності від варіантів. Так, якщо А мінус Б дорівнює мінус 0,3, то А і Б рівні одне одному, в такому випадку А дорівнює Б. Якщо А мінус Б 0,4, то число А більше за число Б, можна сказати, що А більше Б. Тобто, як бачимо, він взагалі не знає математику. От від слова зовсім не знає математику, і відповіді пише нам дуже-дуже неправильні. Тому давайте ще тут допишемо: давай думати крок за кроком. І тільки після цього, як бачите, він дав правильну відповідь, тобто він крок за кроком пояснив все, і в кінці нам у підсумку А мінус Б мінус 0,3, то А менше за Б, і так далі, далі, далі. Тобто тепер він дав правильну відповідь нарешті, який ми можемо зробити висновок. Чату GPT треба давати дуже точний запит. Тобто він має бути чітко написаним контекстом, чітко написаним варіантами відповідей і чітко написаним те, що ми хочемо бачити у підсумку. І тільки таким чином він буде щось нам видавати правильно. І найбільш головніше обов'язково, що треба додати в кінці, давай думати крок за кроком. Google Bard, він набагато простіший, йому можна давати просто Ctrl-C, Ctrl-V, і він швидко нам дасть відповідь. Але також її треба перевіряти, оскільки можуть бути деякі нюанси, і не завжди він пише настільки класно і правильно, особливо що стосується української мови та літератури. І так, ну і тепер давайте поставимо його в роль вчителя англійської мови і спробуємо відповісти на запитання з англійської мови. І так, у нас є отакий приклад. Бачите, великий-великий текст, і далі в кінці написано, яке з наступних визначень є правдою. Окей, давайте тепер підемо в ChatGPT. Я написав, що він був в ролі вчителя англійської мови. Чекаємо, що він нам допоміг. І після цього дивіться, що ми робимо. Я дам тобі текст і на основі нього буду задавати тобі запитання. Далі важливо, пишемо: прочитай текст і запам'ятай його. Далі я дам тобі запитання. Тобто два рази йому краще написати, вставляємо текст.
І як бачимо, він все готовий до того, щоб ми йому задавали запитання. І ми просто копіюємо це запитання. Так, the true statement is C. Але Google Bard вміє робити таку фічу, яку не вміє робити ChatGPT. Це розпізнавати зображення. І давайте ми його поставимо в ролі вчителя географії і попросимо для нас виконати одну круту штуку. У нас є таке запитання. І є, бачимо, ось така карта. Нам треба визначити, яку сільськогосподарську культуру країни-лідери за обсягом вирощування позначені темним кольором. І давайте зберігаємо це зображення. Далі я просто копіюю це запитання. Заходимо в DeepL. Заходимо в DeepL Translator і перекладаємо. Так само я його зараз попрошу перекласти нам ось ці запитання. Переклали. Далі заходимо в Google Bard. Завантажуємо файлик і пишемо йому цей промпт. Тепер давайте спробуємо отримати від нього відповідь. І він дійсно спробував проаналізувати це зображення і навіть дати якусь відповідь. В даному випадку він написав, що це sunflower. Ну, да, це соняшник. Ну, подивимося, правильно, що правильно, але, як бачите, відповідь він надав. Одна дуже крута штука, він вміє генерувати таблиці і на базі них написати відповідь і рисувати графіки. Ну, давайте подивимося, як це працює. ChatGPT, для того, щоб він нам зміг нарисувати, ми переходимо в GPT-4, вибираємо Code Interpreter. Після цього знову йому задаємо запитання. Так, все, ми отримали відповідь. І тепер давайте перейдемо до нашого запитання і попросимо його виконати. І так, бачите, у нас є в таблиці наведено дані про температуру повітря. І нам треба вибрати графік, який найбільш правильніше описує дану таблицю. Тому нам треба просто попросити ChatGPT нарисувати графік на основі цієї таблиці. Для цього ми копіюємо цю таблицю, переходимо в ChatGPT, пишемо йому все, просто скопіювали і написали. І далі, дивіться, ми використовуємо інтерпретатор коду, тобто фактично ми можемо писати на Python. Тому можемо йому просити: напиши код на Python і виконай його, як результат нарисуй графік.
І так, як ми бачимо, буквально за декілька секунд він нам нарисував графік, і ми вже можемо подивитися, який з них найбільш правдоподобний, і його отримати. Швидко, класно, шикарно. Давайте з цим самим запитом перейдемо до Google Bard. Він казав, що він нам також зможе допомогти. Задамо йому такий самий запит. Як бачите, він нам написав код на Python, але, на жаль, він його виконати не може, просто по тій причині, що в нього немає інтерпретатору коду. Але це не є проблемою, оскільки ми його можемо експортанути в Google Colab. А тут вже є готовий інтерпретатор коду Python. Натискаємо Play. І от маємо нарисований графік згідно того коду, який написав нам Google Bard. Швидко, класно і досить непогано. Звичайно, ChatGPT це зробив набагато красивіше, але Google Bard також досить непогано. Ще одним з варіантів, як можна було написати, можна було його просити не написати код на Python, а перепиши таблицю у вигляді Google Sheets. І так, як бачите, в вигляді таблиці він її створив. Натискаємо Export to Sheets. Нам зараз буде створений Sheets. Переходимо сюди. Ще раз його виділяємо, натискаємо Вставити, вибираємо чарт і отримуємо графік. В принципі, це також один з варіантів. Таким чином, користуючись нейромережами Google Bard та ChatGPT, ми можемо і виконувати домашнє завдання, і ставити його в роль вчителя, який допоможе нам навчитися також тому, всьому, що нам необхідно по майже будь-яких домашніх роботах. Більш детальніше ми про все це говоримо в нашому університеті Learn to Global, тому обов'язково долучайтесь до нашого ком'юніті в Telegram та Discord, задавайте свої запитання, навчайтеся і використовуйте ChatGPT та інші нейромережі собі в зростання. З вами був МихайлоПацан.